В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску «Великдень 2023. Історія та традиція свята». Триває вакцинація від коронавірусної інфекції. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової ізмаїльські гвардійці навчилися техніці розписування писанок. В Італії проходив 12-й чемпіонат Європи з карате-до, у якому приймали участь спортсмени з Ізмаїла. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Кампанія спрямована винятково на вмотивованих людей, які добровільно записуються до Збройних сил України, аби захистити Одещину від окупантів. До складу окремого стрілецького батальйону «Чорноморська Січ» планують набрати близько 600 осіб. Забезпечення цього батальйону здійснюватиметься на рівні інших підрозділів Збройних сил України. Формування та розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами НАТО, відбуватиметься на території Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Воскресіння Сина Божого Ісуса перед Різдвом та Трійцею вважається найважливішим святом. Особливо велике значення віряни надають останньому тижню Великого посту, що передує Великодню. Саме в цей період починають випікати паски та фарбувати яйця. Також віряни дотримуються найсуворішого посту. Великдень пов'язують із жертвою, яку приніс Христос за гріхи людей. Докладніше дивіться далі.
За традицією, Великдень є найголовнішим святом. Світле Христове Воскресіння у 2023 році припадає на 16 квітня. Великдень символізує світле Воскресіння Ісуса Христа після його розіп'яття на горі Голгофі. Це свято є урочистістю перемоги над смертю та очищенням від гріхів. Саме з дати Великодня церковний календар веде свій відлік. Тому серед християн це свято називають ще святом свят та торжеством торжеств. Пасха – це велике християнське свято. Для віруючих сутність цього торжества полягає не в споживанні і освяченні святкових пасок, а в прославленні Ісуса Христа, який помер за наші гріхи та воскрес для нашого виправдання. У Святому Письмі сказано: «Наша Пасха – Христос».
За нас у жертву принесений. Свято Пасхи – урочистий гімн світлого Христового Воскресіння, примиренню Бога і людини, перемозі життя над смертю. Тому присутність живого Ісуса Христа наповнює невимовною радістю серця справжніх християн. Воскресіння Сина Божого Ісуса поряд з Різдвом та Трійцею вважається найважливішими церковними святами. Шанують його як католики, так і православні. Великдень пов'язують із жертвою, яку приніс Христос за гріхи людей. Підготовка до свята починається з Великого посту, який триває 7 тижнів. Це один із найдовших постів, під час якого віряни повністю відмовляються від продуктів тваринного походження. Особливо велике значення православні християни надають останньому тижню Великого посту, що передує Великодню. Саме у цей період починають випікати паски та фарбувати яйця. На завершення тривалого посту церква дозволяє радіти світлому Воскресінню не лише духовно, а й тілесно, благословляючи до споживання продукти, які були заборонені у піст. Після благословення віряни вітають один одного «Христос воскрес», воістину воскрес, та поспішають до своїх домівок для святкового сніданку, що зветься також розговінням, тобто припиненням посту. Христос воскрес, воістину воскрес. Катерина Кисельова для програми новин.
В Ізмаїлі триває вакцинація від коронавірусної інфекції. Особи віком від 18 та діти віком від 5 до 11 років можуть отримати щеплення абсолютно безкоштовно та захиститись від такого тяжкого захворювання, як ковід. Які вакцини є у наявності та де можна отримати щеплення? Дивіться у нашому сюжеті.
Останнім часом на Одещині значно збільшився ріст захворюваності на коронавірус. Зокрема, зросла кількість хворих на коронавірус і в Ізмаїлі. Нагадаємо, COVID-19 має симптоми, характерні для гострої респіраторної інфекції та передається повітряно-крапельним шляхом.
За останній час незначно зросла кількість захворювань на COVID-19. Вірус передається від людини до людини краплинним та контактним шляхами. Один із найбільш ефективних способів захиститися і запобігти поширенню інфекції – це вакцинація та фізичне дистанціювання 1,5-2 метрів.
Якщо ви помітили симптоми, схожі на ковід, а саме утруднене дихання, кашель, гарячка, які можуть проявитися через 2-14 днів після зараження, вам обов'язково потрібно звернутися до ковідного шпиталю, який знаходиться на вулиці Єдності, 75.
При перших симптомах захворювання звертатись до лікаря. Якщо у вас підвищиться температура, з'явиться кашель, задишка, слабкість, звертайтесь по медичну допомогу. Що раніше ви це зробите, то швидше вас направлять до відповідного лікаря.
Медики наголошують, що необхідно вакцинуватись всім, аби ця інфекція скоріш стала захворюванням минулого. Щеплення безкоштовне, а всі вакцини сертифіковані.
Вакцинація COVID-19 безкоштовна. Усі вакцини в Україні захищають від важкого перебігу захворювань, спричинених усіма відомими штамами коронавірусу.
Головна медсестра Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Недялкова розповідає, що згодом ефективність вакцини все ж таки зменшується.
Головне пам'ятати, що ефективність будь-якої з вакцин згодом зменшується. Тому через 5 місяців Після первинного курсу вакцинації від COVID-19 слід зробити перший бустер. Якщо ви отримали перший бустер і з того часу минуло 4 місяці, робіть другий бустер. Якщо ви пропустили термін введення бустерних доз, необхідно зробити її якнайшвидше. Спеціально готуватися до вакцинації не потрібно. Перед вакцинацією не потрібно здавати ніяких аналізів, у тому числі тест на антитіла до COVID-19.
Окрім цього, в Ізмаїлі мають змогу отримати щеплення діти віком від 5 до 11 років та вимушено переміщені особи. Ось декілька запобіжних заходів, які ви та ваша родина можете вжити, щоб уникнути інфікування. По-перше, часто мийте руки з милом і водою або протирайте їх розчином на спиртовій основі. Дотримуйтесь фізичної дистанції у 2 метри з іншими людьми. Якмога раніше звертайтеся за медичною допомогою, якщо у вас підвищена температура, кашель, утруднене дихання або інші симптоми COVID-19. Уникайте людних місць, закритих приміщень з поганою вентиляцією та намагайтеся дотримуватися фізичної дистанції. Носіть маски, коли перебуваєте в громадських місцях, де вірус може передаватися між людьми і де дотримуватися фізичної дистанції просто неможливо. Добре провітрюйте всі приміщення. І пам'ятайте, що масова вакцинація – це єдиний спосіб захистити себе та свою сім'ю від тяжких наслідків COVID-19. Усі вакцини в Ізмаїлі сертифіковані, тож відповідально ставтесь до свого здоров'я та здоров'я своїх близьких. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
Напередодні Великодня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової військовослужбовці Національної гвардії України ознайомилися з традиціями декоративно-ужиткового мистецтва України, петриківський розпис та косівська кераміка. А також навчилися техніці розписування писанок. Подробиці розкаже наш кореспондент. Напередодні Великодня до обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завітали військовослужбовці Національної гвардії України у місті Ізмаїл. На початку заходу гвардійці познайомилися з традиційними виставками «Благовіст» та «Краса створена жінкою». На заході науковий співробітник Ізмаїльської картинної галереї Тетяна Ліпська ознайомила з традиціями декоративно-прикладного мистецтва України, петриківський розпис та косівська кераміка. Крім того, для військових був проведений майстер-клас з виготовлення писанки. Писанкарство є видом декоративно-прикладного мистецтва України із стародавніми традиціями. Завідувачка художнього відділення Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського Анастасія Попова провела майстер-клас, продемонструвавши різні символи, види розпису яєць та техніку виконання.
На цьому майстер-класі хлопці, бійці Національної гвардії України, часті нашого міста, показали свої майстерності, показали свої навики. Це було не дуже легко, але вони гарно впорались. Хочу привітати усіх з наступаючими святами і побажати всім миру, злагоди, перемоги.
Кожний гвардієць зміг спробувати виготовити власну писанку, спочатку нанести базовий орнамент олівцем, після чого за допомогою воску та фарб придати їй певний колір. Виготовлені писанки залишаться сувеніром на згадку для військовослужбовців.
Ми відвідали Ізмаїльську картинну галерею, де мали змогу дізнатися більше про те, як роблять писанки. Співробітники галереї розповіли нам про значення орнаменту, історію виробів та символізм кольорів. Також ми мали змогу виготовити власну писанку.
Ізмаїльські гвардійці отримали задоволення від процесу традиційного українського розпису в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. Сніжана Щербина, Теодор Хрістів для програми новин. 31 березня по 2 квітня у Італії проходив 12-й чемпіонат Європи з карате-до у різних вікових категоріях за версією Національної федерації сетокан карате-до Європа. У змаганнях взяли участь понад 1000 спортсменів з різних країн світу, у тому числі були спортсмени з Ізмаїла. Докладніше дивіться далі.
З 31 березня по 2 квітня в місті Льяно, Саб'ядоро, Італія, пройшов 12-й чемпіонат Європи серед дорослих з 18 років і старше та кубок з 8 років до 17 з карате-до за версією Національної федерації Сетокан карате-до Європи.
Прошел 12-й чемпионат мира и Кубок мира по карате-до версии СКДУ, это Сотокан карате Национальных федераций Европы. В нем приняло участие более 30 стран Европы, такие как Англия, Бельгия, Франция, Италия, Болгария, Румыния, Сербия и Украина.
Змагання проходили у спорткомплексі Бела Італія на восьми татамі майданчиках. У чемпіонаті взяли участь понад 1000 каратистів більш ніж з 30 країн світу: Іспанія, Франція, Бельгія, Англія, Сербія та інші. У тому числі змагалися і українці. Чемпіонат проходив у розділах ката, куміте та командні види. Україну представили Софія Бичик, третє місце, бронза в куміте, Андрій Куренков, третє місце, бронза в ката і Володимир Медведєв, друге місце, срібло в куміте. Володимир Медведєв також обслуговував чемпіонат як рефері та був відзначений подякою заступником головного судді змагань за якісне та правильне суддівство.
От Украины участвовали Бычек София, она заняла третье место в кумите, категория 12-13. Андрей Куренков, категория 12-13, занял третье место в разделе ката. И я участвовал в категории ветеранов, занял второе место в кумите.
Чемпіонат проходив на гідному організаційному рівні без серйозних травм, розповідає суддя міжнародної категорії Володимир Медведєв.
Турнир прошел на хорошем организационном уровне.
Мало было очень травм.
За словами каратиста Андрія Куренкова, змагання були вражаючі та проходили на вищому рівні.
Соревнования были отличные, в целом впечатления очень хорошие, была отличная организация. Там были целых 8 татами, и все было отлично, все по графику. Были очень интересные, впечатляющие также бои. И в целом все было очень интересно.
Наостанок суддя міжнародної категорії Володимир Медведєв висловлює подяку всім причетним в організації змагань.
Хотел бы выразить благодарность тем людям, которые иногда содействуют нам в поездках.
Катерина Кисельова, Теодор Христів для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 37 копійок, продати за 37 гривень 95 копійок. Євро купівля 40 гривень 40 копійок, продаж 41 гривня 60 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 14 квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. В середині дня пориви 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 18-20 градусів. В Одесі хмарно з проясненнями, вітер змінних напрямків 3-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-9 градусів тепла, вдень 12-14 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.